Усім привіт! З вами пані SamuiL, і сьогодні в мене для вас цікава тема для обговорення. Чому люди дуже люблять щось колекціонувати? Чому вони отримують від цього величезне задоволення? І я якраз одна з таких. Сьогодні я покажу вам, як я розпаковую ось такі маленькі фігурки по тематиці Санріо, а саме персонажів Куромі та My Melody. Оглянемо швиденько ці фігурки, а потім, розбираючи цю дійсно цікаву та ностальгуючу тему, я буду показувати вам, як я малювала цих персонажів у своєму стилі. Наперед хочу сказати величезне дякую вам за підтримку, вподобайку та підписку на канал. Окремо хочу сказати величезне дякую Флорі за фінансову підтримку мого каналу через Донателло. Переходимо до розпаковок. Бажаю вам приємного перегляду. Я не знаю, <laughs> напевно, давайте вже почнемо з рожевенької. От дивіться, тут є перфорація, наче так вона називається. І просто проблема в тому, що воно не відкривається так, як воно повинно. От, але відкривається і на тому дякую. І цей ми прибираємо. І давай. І ті. О, яка, гляньте, яка хорошенька. <laughs> От, вони дуже прикольні, вони такі, наче гумові, але з дуже міцного матеріалу, тож дуже класно, якщо, наприклад, у вас більше кульок, да, і у вас попалась повторка, то можна з легкістю зробити собі брелочок. От, прям хорошенька така. Ану, стоїть? О, стоїть. Так, все. Ось дивіться, це лист колекціонера, який нам можуть попастися. Ну, мені попалась ось ця My Melody, червоненька. Ой. От. І що дуже класно, що тут є такі, типу, special one. Такі рандомні, що можна знайти якусь рідкісну. От, якось так. І давайте вже відкриємо другу кульку. Іди сюди. Пам-пам. От чому тут не працює ця перфорація, я не знаю. Типу, вона от все і все, і вона рветься не там, де потрібно. Все, пам. Взагалі, блін, хочеться усю колекцію, тож давайте подивимось, що в нас тут. О, О, Куромі! Спляча Куромі! У мене наче такої ще немає. От зараз вже піде інший фрагмент, де я вже починаю тільки збирати цю колекцію. <laughs> Вони такі класні. От, і ви подивитесь, що мені попалося тоді. Мені дуже сподобались ці кульки, тож я сподіваюся, що в наступний раз я побачу ще щось подібне. І давайте відкривати. Оп! О, Куромі! Мені попалась перша Куромі. Синенька така класна. Так, давайте відкривати далі. Та рожева. Так, рожева. Знову, скоріше за все, буде проблема з перфорацією. І... Ну так, звичайно. Хто в нас на цьому разі? О, знову це Куромі, але вже на цей раз спляча. Як ви бачили до цього, мені попалась чорна, да, Куромі, а це вже синя. Ну, от, в принципі, вони усі дуже гарненькі, тож сильно <laughs> який вже колір попався, це не страшно. Так, далі. Опа. Знову ця перфорація, яка не працює. Давайте подивимось, хто нам попався в цей раз. Взагалі, я хочу My Melody рожевеньку. І... О, це секретна! Це секретна Куромі! <laughs> Мені попалась секретна Куромі з іграшкою, з її іграшкою. О, вона така гарненька. Така манюнечка, дивіться. От знову та фігурка падає. Стій. І ти поруч. Так, давайте далі, далі. Синя. Синя кулька. Дуже дивна ця перфорація, бо от вона повинна працювати, але ні. Ну нічого. Так, дайте мені My Melody. My Melody! А-а-а! Спляча My Melody маленька. Дуже ніжна фігурка і дуже така маленька, але так само деталізована з її крильцями і обличчям. І от знову вона падає, але <laughs> вже не страшно. В принципі, от дивіться, вже в нас з'явилась парочка. О, це в нас знову Куромі, але вже інша. Сидяча маленька з її оцим хвостиком. <laughs> Класна. Дуже класна колекція, бо я не очікувала такої якості від цих маленьких фігурок та кульок. Так, давайте, дві останні. Дайте My Melody, будь ласка. Так, давайте рожевеньку.
О, ще й повторка. Залишилась остання кулька. Дайте мені рожеву My Melody. Повторка рідкісної куромі. Ну, піде мені на брелок. Ось така вийшла розпаковка. Поки я малюю персонажів, які є головними в цій колекції, хочу трохи поговорити про те, чому взагалі ми так любимо щось збирати. Скільки пам'ятаю, я завжди любила щось збирати. Наліпки, якісь гральні картки, які попадались в упаковках кукурудзяних паличок або чіпсах. В моїй сім'ї також були та є колекціонери. Мама збирає різноманітні фігурки з лікарями, а також її улюбленим персонажем є Саллі з корпорації монстрів, тож ми майже не оминаємо кожну річ, де його бачимо. Батько збирає усе, що колись може йому знадобитися для ремонту, або ж моїх ідей, а в мене воно не вміщається, і я одразу біжу до нього по якусь проволоку, дерев'яну поличку чи щось подібне. Ви не уявляєте, як багато разів це мене рятувало, поки я навчалась в художній школі. Дідусь у мене був нумізматом. Це людина, яка збирала монети та банкноти і зберігав їх у відповідних альбомах. А бабуся – це взагалі бос серед колекціонерів моєї сім'ї. Керамічні будиночки, туфельки, мініатюрні швейні машинки, наперстки. Як бачите, колекціонувати можна будь-що і в будь-якому віці. Тож це не оминуло і мене. Фігурки, статуетки, книги, різноманітні блокноти, візуально гарні ручки. Боже, бережи магазин «Аврора» за їх канцелярію. Значки та брелоки – все це мої скарби. Давайте я одразу зайду з козирів і нагадаю людям мого віку про оті стереокартки, які переливались з людиною-павуком чи Мадагаскаром, які можна було збирати в кубик. А купа тематичних журналів із бонусами, косметика, фігурки, плюшеві іграшки. У моєму дитинстві це були плюшеві отакі собачки та кошенята. О, ну от напишіть одразу в коментарях, кого вже пробрало сиротами від нотки ностальгії. Колекціонування – це дуже старе захоплення. Ще в давньому Римі збирали монети, а в епоху Відродження – мінерали та картини. Але тоді це було більше про статус, а сьогодні про тепло, про себе та свої інтереси. Колекціонування – це не просто захоплення. Для багатьох людей, як і для мене, це спосіб зберігати спогади. Кожен предмет – як маленький портал до якогось моменту в житті, до певного настрою або просто до теплих емоцій.
Згадайте, як багато хто збирав мушлі на пляжі чи купляли на пам'ять магнітик з місця, де відпочивали. Дивлячись на деякі речі на полицях, тебе одразу охоплюють приємні спогади. Або не дуже. Або ж це був подарунок, і частинка колекції нагадує про людину, яка її подарувала. Іноді ми колекціонуємо не тільки через естетику чи спогади, а й через відчуття спільноти. Це особливо відчутно в хобі – карточки з покемонами, листівки, брелоки від художників, яких ти підтримуєш. Це вже не просто річ, це спосіб сказати «ти мені подобаєшся, я хочу мати щось створене тобою». І от саме тут я хочу розповісти вам про те, що в моїй крамничці з'явився новий мерч. Це стікер-пак та книжкова закладинка по тематиці вітражу, а також нові листівки. Саме те, що можна або використати, або поставити на свої полиці і милуватися. Посилання на мою крамничку буде в описі під цим відео. У мене, наприклад, є одна іграшка, яку мені подарували ще дуже-дуже давно, до усіх моїх колекцій, і я на якийсь час про неї забула. А потім через картинку з інтернету я про неї згадала і шукала у батьків ту іграшку, бо згадала ті позитивні емоції, які мене охоплювали, і хотілося зберегти додаткові спогади з людьми, які її мені подарували. Ще, як мені здається, повна колекція будь-чого дає відчуття завершеності. Коли зібрав усю серію, це як міні-перемога, маленьке досягнення, що от, ти знайшов рідкісну фігурку або просто ту, якої так бракувало. І тепер колекція повна. Це ж чудове відчуття, хоча інколи бути колекціонером – це складна справа. Як тільки думаєш, все, нарешті я зібрав усю серію. Бах! І виходить нова, ще гарніша і ще миліша. І настає оцей момент.
Oh shit. Here we go again.
Є така цікава думка, що колекції розповідають про людину. Якщо ти побачиш полицю з фігурками, книжками чи чашками, вона вже може розповісти щось про власника. От по моїм полицям можна одразу зрозуміти, що я мега різноманітна людина. Від манги і фігурок милих дівчаток до величезних артбуків по іграм, фільмам і монструозних фігурок. Я все це дуже люблю і намагаюсь якось поєднувати в собі. А ще є тематичні колекції. Наприклад, якщо хтось обожнює свою собаку чи кота, то їм буде приємно мати щось із зображенням саме цієї породи. Або певного персонажа. Це завжди щось дуже особисте.
Колекціювання – це не про речі, а про емоції, пам'ять, натхнення та мотивацію. Кожна дрібничка на нашій полиці – це частинка історії, нашої особистої або ж історії людей, які нам важливі. Іноді саме ці речі стають початком для творчості, як фігурка, що надихнула на малюнок, або листівка, що підштовхнула до нової ідеї. Не варто себе сковувати віком та гендером. Колекціонуйте те, що вам подобається, надихає та додає у ваше життя позитивні емоції. Колекція – це не архів минулого, а джерело живих емоцій і нових сюжетів. І це прекрасно, коли щось маленьке з матеріального світу може так сильно впливати на ваш внутрішній. А тепер я хочу запитати вас, а що колекціонуєте ви? Яку найдивнішу або наймилішу річ зібрали у своєму житті? Напишіть у коментарях, я з радістю почитаю ваші історії. І ось ці маленькі речі, що стоятимуть тепер на полиці, перетворились на героїв цього малюнку. Я ніби дала їм нове життя. Колекція надихнула на творчість, і це найкраще, що може дати хобі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати фінансово ви зможете мене за допомогою сайту Donatello або ж за посиланням в описі на мою крамничку «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!